Вітаю! В етері Українське радіо Житомир, у студії Наталя Кулініч. Найкращі побажання. Сьогодні у Всесвітній день вишиванки і з нагоди Міжнародного дня музеїв у Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкривається виставка під назвою «Промисли і ремесла Житомирщини». На ній представлено унікальні старовинні фрагменти поліських вишивок, збережені з давніх часів. Власне, в нашому етері ми сьогодні поговоримо про те, які найцікавіші старовинні вишивки і одяг зберігаються в обласному краєзнавчому, чим унікальний взагалі одяг і вишивки Житомирського Полісся, якою має і якою не має бути вишита сорочка, і чому. Моя співрозмовниця сьогодні Надія Борисова, старший науковий співробітник відділу етнографії Житомирського обласного краєзнавчого музею. Пані Надія, вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Починаючи розмову про вишиванку чи вишиту сорочку, думаю, варто сказати, що вона, напевно, уособлює чи не все наше життя. Вона є і тим оберегом, який передає нам мама, який до нас приходить у спадок. Вона є символом зв'язку поколінь, вона є способом самовиразитись, і сьогодні вона є символом непокори українців перед зовнішньою загрозою. Вона є, зрештою, символом солідарності з Україною для людей в усьому світі, які саме сьогодні, в день Всесвітній день вишиванки, надягають вишиті сорочки. Водночас вони сьогодні дуже різні. Це і, скажімо так, неймовірно, просто космічно прекрасні ручні вишивки, це є сміливі дизайнерські рішення на основі етномотивів і, звісно, є ринок, скажімо так, середньої і навіть низької якості вишиванок. Хочу поставити перше питання до вас, як науковиці і музейниці. Наскільки закономірним для вас є процес такої трансформації вишитої сорочки? І взагалі, як зрозуміти, що ця сорочка, на яку ви в даному випадку дивитесь, можливо, її не варто купувати, тому що вона не відповідає змісту цього виробу?
Е, ну, насамперед я хочу сказати, трошечки повернувшись до історії, так, що є досить велика різниця між, насамперед, між вишиванкою і вишитою сорочкою. Це насамперед повинні розуміти всі, тому що вишиванку зараз ми з вами носимо у вигляді блуз, у вигляді тунік, у вигляді сукенок, ми носимо під брючки, ми носимо під джинси. А вишиту сорочку колись носили обов'язково з іншими елементами одягу. Обов'язково поверх сорочки одягалася спідниця, фартух, пояс, крайка. І вже в залежності від статусу жінки, чи зав'язували гарно голову хусткою заміжні жінки, чи одягали віночок, заплітали коси незаміжні дівчата. Це насамперед ми повинні пам'ятати, що різниця є велика. Але досить приємно, що зараз дійсно в наш час багато вишивальниць, які дійсно займаються професійно вишивкою, які декорують сорочки, вишивають, кроять, шиють їх і оздоблюють орнаментами, вони повернулися і повертаються до наших старовинних мотивів. Тобто вже поступово ми бачимо, що з кожним роком, ну вибачте, як всі кажуть, ну Китай нас заполонив цією вишивкою, машинною вишивкою, яка дійсно Насамперед, вона не є таким носієм отакого генетичного коду нашої нації. Воно гарно, воно приємно, її можна одягати, але це не є наше традиційне. Хочу сказати, що дійсно колекція Житомирського обласного краєзнавчого музею у плані вишитих сорочок, у плані одягу досить є великою, цікавою, з унікальними символами, оберегами. Це все у нас зберігається в фондах краєзнавчого, і на нашій новій виставці представлена невеличка частина ось цих зразків колишніх фрагментів вишивок і одягу.
А можна запитати вас, скільки загалом колекція Житомирського краєзнавчого, колекція старовинного одягу налічує екземплярів і що саме ви вважаєте окрасою цієї колекції?
Ну, знаєте, я вам хочу сказати, що насамперед колекція Житомирського краєзнавчого музею в плані одягу нараховує більше двох тисяч предметів. Чому ми не можемо сказати більш точну цифру? Тому що колекція постійно поповнюється чи фрагментами вишивок, чи різними елементами, знову ж таки. Це поповнення йде постійно, незважаючи на те, що, скажімо так, така ситуація в державі. Але люди, ми досить багато звертаємося до, до житомирян, до мешканців області, щоб не викидали, колись спалювали рушники, спалювали одяг, але уже зараз, наразі, знаючи його значимість, люди по-іншому починають до цього ставитись і досить відповідально. І кожен, можливо, свідомий громадянин навіть, він розуміє, що ось цю частинку своєї, свою історію своєї родини найкраще зберегти в фондах краєзнавчого музею. Саме тому досить багато вишитих речей, ну, нам постійно, скажімо так, не хочу хвалитися, але люди приносять, не побагато, але приносять.
Скажімо, за рік війни наскільки поповнилась колекція такими речами?
І, ну, звичайно, поповнювалась, але я можу сказати, що навіть якщо ми отримаємо, їх не може бути багато предметів, може бути навіть десять-двадцять, але вони досить цікаві і унікальні. Наприклад, ось буквально нещодавно нам принесли, взагалі у нас дуже велика колекція із предметів сільської місцевості, а ось нещодавно нам принесли предмети з міста Житомира, тобто це місцева культура, це вишиті гарні рушники, настільники, предмети побуту. Досить цікаво, скажімо так, і незважаючи на війну, кажу, дуже я вдячна людям, які розуміють цінність цих речей і знають, куди їх нести, де вони гарно збережуться і передадуться нашим нащадкам.
Пані Надія, якщо повернутися до питання про те, чим пишається музей, якими екземплярами із цієї колекції, що б ви назвали?
Ви знаєте, я хочу сказати, коли потрапляєш в фонди краєзнавчого музею, всі, хто працює, всі музейники мене підтримують. Коли ми беремо кожну річ, кожну вишиту сорочку чи навіть той фрагмент вишивки, він сам по собі є унікальним. Найстарішим предметом, скажімо так, одягу, елементами, які ми представляємо на виставках, це є тисяча вісімсот сімдесятого року. Це у нас є, значить, спідниця літник. Ось, а уже інші побутові речі теж датуються кінцем дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Тобто речі, яким вже понад сто років, і збереженість в них досить гарна. Якщо взяти сорочку, наприклад, тут хочу сказати так, зараз уже краяті, то сорочки в нас доволі унікальні. На нашій території області характерні були для нашої області, характерні були три види сорочок. Це тунікоподібної форми з поликами і на кокетках. На кокетка або підрамку ще говорили. Ці сорочки, вони також були або додільними, або до підточки. Що таке підточка? Це коли в нижній частині сорочки, нижня частина сорочки, вона доточувалася більш грубішим матеріалом. А верхня частина, вона була з тонкого, вибіленого, або навіть матеріалу домотканого полотна, або навіть з фабричної тканини. Найбільш поширеними у нас були поликові сорочки. Що таке поликова сорочка? Це коли в плечовій частині вставляється така трапецевидна вставочка, полик називається. Він обов'язково декорується також вишивкою. І вже до полика пришивається широкий рукав, призібраний біля манжета чохла. Ось такі види сорочок характерні для нашої Житомирщини. Так.
Скажіть, будь ласка, а взагалі до якого етнографічного регіону відносять Житомирщину і які чинники вплинули на своєрідність місцевого одягу і вишивок, от, зокрема на ті, про які ви щойно згадали?
Ну, хочу одразу сказати, що територія Житомирської області, вона належить до двох етнографічних регіонів. Це, якщо ми візьмемо область, поділимо навпіл, то північна частина – це йде до Полісся, південна частина Житомирщини – це Поділля. І знову ж таки, найбільш цікавим є вишивка північних районів. Чому? Тому що для населених пунктів, яких в цих районах була характерна ізольованість і віддаленість від великих ось цих міст, від промислових міст, від ярмарок. І завдяки чому в цих маленьких, скажімо так, селах, поселеннях зберіглися ось ці патріархальні промисли і унікальна архаїчна орнаментика, вона передавалася з покоління в покоління. Тобто вона не завозилась десь, знаєте, з ярмарку, з, з міста, а вона передавалася, скажімо так, від бабусі до матері, від матері до своїх доньок. Тобто найбільш цікавим для дослідження є саме ось цей Поліський регіон нашої області. І вишивка в ньому також досить цікава. Для північних районів характерна була геометричний, геометризовано-квітковий орнамент, на відміну від південних районів області, Поділля, де знову ж таки Для вишивки був характерний більше квітково-рослинний орнамент.
А як розповсюджені на Житомирщині промисли вплинули на те, як виглядав одяг наших предків?
Скажімо так, ось ця віддаленість від великих міст, так, вона досить довгий-довгий час сприяла тому, що більш все, скажімо так, виготовлялося власноруч, в тому числі і одяг. Засівали льон, засівали коноплі, його досить довго обробляли потім. Це йшов досить важкий трудомісткий процес, цьому сприяв. І, звичайно ж таки, випрядали ниточку і на ткацькому верстаті ткали тканину, в тому числі і тканину для одягу, який вже пізніше оздоблювали вишивкою. Скажімо так, фабрична тканина для наших ем, пращурів, вона була досить і дорогою, і більше вже фабричної тканини в одязі ми зустрічаємо десь з початку двадцятого століття, а то вже двадцяті, тридцяті роки, і вище, де вже дійсно могли наші пращури щось поїхати придбати. А взагалі, якщо ми візьмемо Поліський регіон, то е, там жили доволі бідні люди, і тому більшість речей, якими користувалися в побуті, все в основному виготовляли власноруч. А природні надра були настільки багатими, що вони в цьому тільки сприяли, адже ліс, дерево – це все дерев'яні предмети побуту, якими користувалися, глиняний посуд, домоткане льняне полотно, розвиток скотарства давав вовну. Отже, у нас побутувало домоткане полотно із льону і конопель і, звичайно ж таки, із вовняної нитки. Саме у мене за спиною також знаходиться фрагмент вовняної такої запаски, елементу одягу, виготовлений з вовняної фарбованої нитки. А фарбували нитки досить довго, до середини дев'ятнадцятого століття, природними фарбниками, а вже пізніше починають використовувати анілінові фарбники. Хоча в нашому краї, хочу сказати, що також ось ця віддаленість від центрів великих промислових сприяла тому, що навіть до, до початку двадцятого століття використовували для фарбування ниток природні фарбники.
Пані Надія, власне, про це хотіла вас запитати. Кольори найбільш притаманні Житомирському Поліссю. В які кольори фарбували нитки для вишивання?
Значить, основні кольори для Житомирщини – це був, звичайно ж таки, червоний і чорний колір, але йшли вони з незначним крапленням жовтого і синього кольорів. На відміну від інших регіонів, якщо ми візьмемо Західну Україну, де досить різнокольорові гарні вишиванки.
Дякую за роз'яснення. Хочу поставити вам практичне питання. Сьогодні дуже багато людей, жінок і не тільки жінок, сьогодні і чоловіки вишивають. Чи співпрацюють якось музей із вишивальниками сучасності? І наскільки люди переймають ось ці старовинні форми крою, тому що було багато, я знаю, і замінних речей в одязі, і наскільки глибоко сьогодні цікавляться змістом, значенням, символікою вишивки?
Знаєте, хочу похвалити наш відділ етнографії, де кожен у нас починає і завідуючий, і старший я науковий співробітник, і молодший. На курсах, на лекціях, на заходах ми просто про це кричимо людям. Ми вмовляємо їх відмовитися від ось цих фабричних вишиванок, які, орнаменти яких ні про що не говорять. І ми розповідаємо досить гарно, у нас є цикл лекцій, занять, масових заходів, на яких ми знайомимо людей з старовинним, старовинними орнаментами, з їх значенням, з кольоровою гамою, з кроєм одягу. Тобто доносимо постійно це в маси. Наш відділ є активним учасником різних заходів міста Житомира. Ми завжди виступаємо з виставками. Ну, це, звичайно, було частіше в довоєнний час. І залюбки кожен, хто приходить в музей, зокрема у нас зараз і на виставці також, на наших промислах і ремеслах, будуть також фрагменти вишивок. І до Дня вишиванки вони представлені, де можна познайомитись та, саме з тими елементами, які характерні були саме для нашої Житомирщини. І переносити їх можна на сучасні навіть ось ці сорочки, які зараз шиють і вишивають наші вишивальниці.
Ви згадали про майстер-класи і курси, як на них потрапити, тобто де дізнатися інформацію і як приєднатися?
Елементарно, на сайті нашого краєзнавчого музею є перелік лекцій, перелік масових заходів, які проводять той чи інший відділ музею. Наш етнографічний відділ повністю у нас є досить великий перелік лекторій, заходи, уроки українознавства проводимо. Без питань можна, є контактні телефони, де можна позвонити, запросити навіть нас до себе або прийти до нас, створивши аудиторію, тобто зібравши певне коло людей, і ми без питань, ми з задоволенням людям про це все розповідаємо.
Чи великим є попит на такі послуги? Наскільки активно люди цікавляться історією вишивки від професіоналів?
Справа в тому, що ви знаєте, ось це коло вишивальниць, яке в нас є в місті, так, от досить воно немале, велике, скажімо так. Зараз у зв'язку що з війною багато вишивальниць залишило Україну і виїхало. Але ось це коло вишивальниць, які до нас приходять, ми постійно з ними співпрацюємо, постійно. Ми розповідаємо, нам ніколи не шкода ні часу, ні можливостей. Ми завжди розповідаємо, йдемо на зустріч людям і про орнаменти, і про крій, про все. Ми хочемо, щоб знали якнайбільше всього цікавого про нашу вишивку. Скажімо так, знаючи історію, ми можемо сміливо крокувати в майбутнє. А ну, хочу попередити обов'язково, що от в інтернеті теж досить є багато неправдивої інформації. А от коли ви прийдете в музей, побачите дійсно ось цю вишиванку, побачите ось цей елемент вишивки, перенесете це на свій одяг, знаючи, що цей орнамент означає, оце є сама достовірна інформація, яку намагається донести і доносить музей в маси.
Давайте ще на сам кінець нашої розмови кілька слів, власне, про ту виставку, яка сьогодні відкривається в Житомирському обласному краєзнавчому музеї. Нагадаю, вона називається «Промисли і ремесла Житомирщини», і на ній буде представлено багато унікальних речей з історії нашого краю. Розкажіть нам трошки про неї, будь ласка.
Ой, знаєте, виставка – це, <laughs> кажуть, як дитина, яку ти е, <laughs> любиш, за яку ти хвилюєшся, щоб воно було вдалим, дійсно, як дитя, щоб росло, і щоб люди його шанували. Так і виставку, коли створюєш, напевно, також люди, які вкладають сюди свою душу, вони теж хвилюються і переживають, щоб це цікавило людей. І от у нас, я працюю в музеї з двохтисячного року, скажу так, що вперше за ось ці всі роки з фондів краєзнавчого музею представлені унікальні предмети, які досить довго лежали на полицях, але так як кажу, наш край досить, незважаючи на будь-які війни, незважаючи на будь-які негаразди, все ж таки природа нам дає досить гарні, природа нам дала досить гарні надра, якими колись користувалися наші пращури і які, можливо, стануть в нагоді нашому майбутньому поколінню. Тому що, живучи в такій лісистій місцевості, ліс дає деревину. Більшість предметів, які у нас представлені на виставках, це вони розповідають про деревообробні промисли. І насамперед, перед тим, як створювати будь-яку річ, обов'язково потрібно було користуватися інструментом. Цікавий інструмент, доволі цікавий. Це, звичайно, ми зараз його не зустрінемо. Я думаю, що старше покоління ще може впізнати його, а вже молодь, ну, щось може десь в догадках, але надається коментар, де можна ознайомитися, буде почитати, що воно, як використовувалося. Звичайно, в супроводі екскурсовода також. Знову ж таки, деревообробні промисли – це і бондарство, це і столярство, це і теслярство, це і плетіння, це і видовбування, і вирізування. Воно настільки, ці промисли різноманітні, і ці всі предмети, і сплетіння, і діжки, і плетені речі, і видовбані, вони всі представлені на нашій виставці. Показаний фрагмент землеробства, зокрема предмети, якими колись обробляли землю. Також досить цікаво порівняно з сучасними комбайнами і технікою. Я думаю, буде теж цікаво дізнатися, особливо дітям. Ну, моя дитина приходила, їй зацікавило. Я думаю, може, і іншим сподобається також. Показано у нас на виставці і чинбарство, і кушнірство, і шефство. Дехто про навіть про такі промисли не чув, але тут знайде роз'яснення, що воно і до чого. Гончарство, гутництво, як без пасіки, як без бджільництва обов'язково. Це і старовинні вулики показані. Також, знову ж таки, фрагмент хати невеличкий з речами, які виготовляли саме ось ці майстри. Досить цікаво. Ну і, звичайно ж таки, предмети прядіння, ткацтва, одяг, фрагменти вишивок, Я думаю, що виставка досить насичена і ще й головними уборами, плетеними, чоловічими, жіночими. Ну і родзинкою є, звичайно, старовинний віз села Купеч Коростенського району, який, я теж думаю, зацікавить. Це, скажімо так, його пам'ятають ще зі з колишньої виставки, яка побутувала в нашому краєзнавчому музеї, це традиційна садиба. І багато хто з присутніх приходить, запитує, як кажуть, де ваш мамонт і де віз? Віз поставили, мамонта ще трошки підгодовуємо, але теж наразі скоро він теж з'явиться. Я думаю, що виставка зацікавить людей, тому що багато хто приходить, повертається в минуле, щось пізнає. Діткам цікаво, що, чим колись користувалися. Зараз, ну, вони таких речей не знайдуть. А поки ще існують музеї, поки ще це все можна подивитися, так, знаєте, як кажуть, не в інтернеті, не в три де-екскурсії, то запрошую на ці цікаві виставки, тому що, кажу, років десять-двадцять візьмемо наперед і вже будуть три де-тури, де можна буде <laughs> ой, в окулярах і подивитися, і, і навіть відчути, і не знаю, що вже ще можуть придумати. <laughs> Так що запрошую.
Але безпосередній контакт залишається неперевершеним способом дізнатися про щось, а якщо йдеться про історію твого рідного краю, ціла побутова історія наших земель, то це дійсно унікальна можливість. Пані Надія, як довго триватиме виставка?
Ну, і, <laughs> знаєте, це залежить від, скажімо так, багатьох причин. Насамперед, побачимо, якщо буде користуватися попитом, якщо людям сподобається, то чому би і ні. Вона створювалася, щоб бути довгою, а там побачимо. Основна екскурсія, я одразу кажу, сорок п'ять хвилин, якщо слухати про все, ми не вкладаємось. Тобто її можна буде дробити, ділити, і кого буде що більше цікавитись, до цьому зупинятися і більше про це розповідати. А окрім того, ще хочу сказати, да, я сказала про природничі зали, які відкриваються. У нас ще буде, запрошую людей, звичайно, виставка Сергія Танадайчука, майстра, який прожив досить коротке життя, але знову ж таки, так само, як і ми, етнографи, він закликав людей вивчати історію, шанувати історію і розвивати наше народне мистецтво, не вводячи сюди щось чуже, щось, як кажуть, не нашинське, як колись говорили. Декілька робіт представлені в нас, і знову ж таки з фондової колекції представлені вишивки кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, фрагменти вишивок. Теж досить цікаві. Зараз багато людей, які займаються не лише вишивкою, а займаються плетінням. Зокрема, я знаю майстриню, яка плете гердани. Зараз досить це е, така досить цікава і гарна прикраса нашийна. То е, вони навіть беруть орнаменти з наших ось цих старовинних вишивок і доносять їх, скажімо так, переносять в бісер і досить гарно виглядає. Запрошую.
Дякуємо за запрошення. Пані Надія, нагадаю, що сьогодні ми говорили про перший день відкриття і перший день роботи виставки «Промисли і ремесла Житомирщини», яка відкривається нині у Житомирському обласному краєзнавчому музеї.
Його співробітниця, старший науковий співробітник відділу етнографії Надія Борисова була з нами на зв'язку. Пані Надія, вітаю вас із Всесвітнім днем вишиванки, з відкриттям виставки. Бажаємо багато відвідувачів і, звичайно, задоволення від вашої роботи.
Дякую.
Дякуємо за те, що сьогодні з нами.
Дуже дякую вам за те, що підтримуєте відродження цих старовинних промислів ремесел.
Дякую вам, дякую всім, хто із Українським радіо Житомир. Наталя Кулініч працювала у студії. До нової зустрічі.